Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, пройшовся я ще раз по московських пабліках і, проаналізувавши їх, виявив, що зараз у московитів-андрофагів стосовно українців і України панує два таких почуття. Це страшна ненависть і страшна заздрість. От такі цікаві поєднуються два почуття цього варварського, так, народу стосовно українців в процесі цієї московсько-української війни, тобто агресії Московії до України. Так. І особливо це проявляється стосовно певних людей українського походження, ну, звичайно, певних символів, так, України, історії України, особливостей географії, природи і всього іншого. Вони заздрять буквально всьому. Ну, здавалося б, ну що <laughs> може бути повідомлення зі Львова чи з Миколаєва про те, що там вчора температура плюс 15 градусів? Ну і що? Ну, а у нас здесь мороза, у нас здесь снега, у нас все, все. Ну, то й що? Ні, ні. От если бы это было наше, ну, от така, ну, проглядається така і глибинна думка, що от аби воно було наше, так, то там би було хорошо жити. Так, хорошо жити там. Не в себе, звичайно. В себе навести порядок там, ну, хоча б у кімнаті побілить стіни. Так. Це не то. От прийти кудись, залізти, забрати, розбомбити усе і жити там. О! Оце все. Далі. Страшна ненависть і заздрість до Степана Бандери.
яка проявляється у різних, кажучи науково, іпостасях. Ну, здавалося, ну що їм до Степана Бандери? Вони ж його й убили, так, Степана Бандери. Але це такий, навіть не людина, це якась ікона, це символ якийсь, якого головне, що в них немає нічого подібного. Один народ, а нічого подібного немає. І це викликає, ну, неймовірну не тільки ненависть до Степана Бандери, а страшну заздрість. Як це українці могли витворити таку, ну, неймовірну особу, яка донині в них викликає якийсь благоговейний, говоря по-русски, жах просто. Це ще один такий, або, наприклад, взяти символи такі українські, як тризуб. Так, державний символ України. Скільки вони і їхні посіпаки, агенти в Україні виступали проти нього, проти того, щоб, так би мовити, він став державним символом України, не тільки нації нашої, але і державним символом України. Тому що це ж, ну, символ, всі інші державні символи, їхнє походження зрозуміле. Навіть найдавніші такі нації, державні утворення, як, наприклад, там Ізраїль, євреї, ну що там, зірка Давида, два трикутники, які перетинаються, чи там семисвічник. Ну що тут, які тут секрети є? Так, які секрети? Чи ті всі орли, леви, там, хто там ще, пінгвіни, <laughs> страуси, кенгуру і все останнє. Так, щити із африканських країн із списами. І таке, що таке означає тризуб? Це єдиний державний символ, якому багато тисяч років ніхто не знає, що він означає. Ніхто не знає. Тому що він такий глибинний, як глибинна є українська нація 8 тисяч років. Так. І от до нього теж отаке, говоря по-русски, противоречивое чувство. До нього, з одного боку, хотілося б його заполучить, узять собі, але ж уже, ну, Фашистський знак, фашистський знак, нацистський знак, так. <laughs> Разом з тим це знак Київської Руси, так, знак наших князів і все, який фашистський, який нацистський, так. Якщо не вдається його забрати собі, то значить його треба споганити, його треба споплюжити. Оце те, що вони роблять, оте, що вони вусика на цьому, на його віллі під Києвом, так, малювали лайном усе, всякі знаки і так далі і тому подібне. Не вдається захопити, то значить його треба споплюжити, знищити. Те саме, наприклад, до геніїв українських, так, ото там всякі Бузини і так далі намагалися споплюжити нашого Шевченка, тому що в них нічого подібного немає. Немає в них генія такого масштабу. Отже, або собі присвоїти, так, або ну, споплюжити його. Те саме, наприклад, всі ці українські геніальні інженери, <laughs> так, вони ж у них геніальні русські інженери, так. Це ж факт просто заявляється. Ці всі українці, так, геніальні, Корольов, Глушко, Янгель, Челомей, Лозина-Лозинський, там, і всі останні, навіть ті, що там у Московії жили, типа там Ціолковський, Наливайко, там, Засядько, Кибальчич, там, Кондратюк. Геніальний русский інженер. Так. І те саме Сікорський. Ну, так ми ж, ви ж, пан Трамп, господин Трамп, то летаете на нашем вертолете. <laughs> Так, системи Сі. Так. Ну, те саме. Ну, коли приїхав Путін до Парижу, то він зразу заявив, що ну, ми ж дали вам королівську династію, так, наша русская королева, так. Анна Київська. Ну, от без захоплення Києва ну ніяк, ну ніяк воно ж не в'яжеться. А Макрон стоїть і сміється, тому що він знає все це. Отже, відношення глибинних московитів, і не тільки глибинних, але й вершинних московитів до українців зараз — це отакі два почуття. З одного боку страшна ненависть, а з другого боку неймовірна заздрість.